Батько військовослужбовця Тараса – колишній військовий, зараз вже на пенсії, але продовжує допомагати Збройним силам України, доставляючи на фронт усі необхідні речі захисникам. Звісно ж, не забуває заїхати до рідного сина.
Дуже приємно завжди тата бачити. Дуже приємно, завжди радий. Хоч ненадовго, але то така своя віддушина. Це дуже круто. Якось так. Тут атмосфера, вона така, ну, не завжди позитивна, от, але в ті дні, коли там тато приїде з товаришами, то супер. Той день такий вдався. Трохи такого позитиву вливає <clears throat> в сірі будні.
Про службу на фронті військовий розповідає, тут всі як одне ціле. Немає ніякої територіальної роздільності, адже воюють усі задля однієї спільної мети – перемоги над окупантом.
Те, як ділити там людей на схід-захід, ну, цього немає, це нівелювалося. Воно якби присутнє, можливо, там в головах тих людей, які сидять перед телевізором, що там східняки погані, ми там на заході класні, але коли зустрічаєш людей і дійсно розумієш, що це теж і зі східної країни, і з західної країни, і вони пліч-опліч боронять Україну, оце круто.
Утім, військовий розповідає, у російської армії все навпаки. До прикладу, Тарас говорить, щоб зупинити масову втечу з полю бою, кремлівське командування продовжує використовувати перевірені радянські методи переконання, а саме загороджувальні загони. Свідченням цього є перехоплені розмови окупантів про встановлення таких відділів.
Позивний «Палач» каже, що завдання отримав, знає, що робити, якщо вони будуть відступати. Все. Тобто в них все відбувається методом кнута і ніяк інакше. Ось. Тому от, надіюся, ми цим якраз і відрізняємося від ворога.
Місцеве населення на прифронтових територіях дуже різне. Військовий розповідає, люди поділилися на два фронти. Є ті, які виросли на проросійському телебаченні і зараз підтримують ворога або тримають нейтралітет як до української, так і до російської армії. Проте, зазначає Тарас Бугай, є й ті, які всіма силами намагаються допомагати нашим захисникам.
Військові – це просто є джерелом їхніх надходжень, їхнього заробітку. Тому що ціни на якісь там банальні речі повсякденного використання там зростають там втричі. І це, ну, я вважаю, що це неправильно. Звичайно, є і нормальні магазини, є нормальні люди, які завжди готові піти на зустріч, там, Якщо для потреб Збройних сил там і зроблять знижку, там і допоможуть.
Тарас Бугай пішов на фронт 25 лютого. До повномасштабної війни закінчив тільки військову кафедру. У чоловіка вже є своя сім'я, дружина та донька. Наразі родина чекає на поповнення. Військовий запевняє, вірить у перемогу та хоче якнайшвидше повернутися до рідних.